Давид. Народжується син. І син, бо ж то ця дитина захворіла. І Давид плаче, Давид поститься, Давид молиться, тому що в нього є надія, можливо, Господь змилується, і дитина буде здорова. Приходять слуги, і Давид розуміє, дитина померла. Надії, очікування розбиті. Але тут цікава реакція Давида. Люди, які були з ним, не розуміють. Говорять: Давид, ми не розуміємо твою реакцію. Коли дитина була жива, то ти плакав, молився, ти постився. Дитина померла, ти вмив лице, ти пішов, і написано, пішов в храм і поклонився Богові. Чому так? Людина не розуміє, але Давид, який має зв'язок на рівні духа із Богом, він може в цей момент поклонитись, піти в храм Богові. Тому що він не був прив'язаний до цього, це не було тим, чому він поклонявся. Він розуміє, Бог, над всім є Бог. Що би не сталося, я це приймаю, я поклоняюсь йому.